Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові отримали канадські колісні бронемашини. У мережі з'явилися перші кадри з цією технікою. Бронетранспортери нові та замовлялися для канадського війська, але потім їх вирішили відправити до України. Уряд Канади оголосив про намір передати Україні 39 сучасних бронемашин канадського виробництва наприкінці червня. Наприкінці жовтня до Європи почали прибувати перші канадські бронемашини, які призначені Україні. Бронетранспортери відразу їхали на полігони, де українські військові проходили підготовку з їхньої експлуатації. Надходження останнього БТР очікувалося на кінець листопада. Постачання Збройним силам України броньованих машин підтримки, які призначені включно для транспортування військ, буде супроводжуватися пакетом технічної підтримки виробником. Машина здатна рухатися на швидкості понад 100 км на годину. Дальність її ходу на одній заправці – 600 км. В Україні помітили зенітно-ракетні комплекси «ОСА» у незвичному польському камуфляжі. Кадри з технікою оприлюднили у соціальних мережах. Раніше жодна із сторін не повідомляла про передачу цих комплексів до України. Кількість переданих машин також не називали. Проте відомо, що у 2021 році Польща мала на озброєнні 64 одиниці. Наразі не можна сказати, які саме комплекси отримала Україна – оригінальну версію чи модернізовані польською промисловістю ЗРК. Ще 11 жовтня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний написав у своєму офіційному телеграм-аккаунті про те, що неназвані польські зенітно-ракетні комплекси вже працюють в Україні. Чеські волонтери придбають для Збройних сил України 15 мобільних зенітних комплексів «Віктор». У рамках ініціативи їм вдалося зібрати 90 мільйонів крон. Машини мають надійти до України протягом лютого наступного року. Вони здатні ефективно захищати стратегічні та цивільні об'єкти від ударів БПЛА та дронів «Камікадзе». Ці мобільні зенітні комплекси цікаві тим, що мають чудову систему нічного бачення. Комплекси протиповітряної оборони збирають на заводі чеської компанії. Мобільний зенітний комплекс «Віктор» заснований на моделі пікапа «Тойота» з кабіною екіпажу спереду та вантажним відсіком ззаду. На машину монтують спарену зенітну кулеметну установку калібру 14,5 мм. Боєкомплект модуля 300 споряджених набоїв і 300 додаткових у запасі. Заявлено, що ефективна дальність стрільби становить понад 2 кілометри.
Зброя оснащена денним та нічним зенітним прицілом, а також прицілом для ведення вогню прямим наведенням за наземними цілями. Сполучені Штати розглядають можливість відправлення Україні бойових машин Бредлі. Передача цих бронемашин розглядається в рамках додаткового пакета військової підтримки України. Бредлі забезпечить значне збільшення боєздатності українських наземних військ. На відміну від раніше наданих М113, Бредлі озброєний потужною 25-мм гарматою та протитанковими комплексами ТОВ, як зазначили у Сполучених Штатах. Якщо навіть передача цих БМП буде узгоджена, мине кілька місяців, перш ніж Україна зможе отримати ці машини, бо екіпажі та обслуговуючий персонал необхідно спочатку навчити. З минулих угод між Сполученими Штатами Америки та партнерами відомо, що 89 бойових машин у модифікації Бредлі М2А2 коштують 196 мільйонів доларів. Також Сполучені Штати Америки у майбутньому планують замінити всі свої бронемашини Бредлі. Завод із виробництва ударних безпілотників «Bayraktar» зможе запрацювати в Україні упродовж 2 років. Про це розповів посол України в Туреччині, як він сказав. Думаю, що при нормальних розкладах упродовж 2 років він вже буде випускати самі безпілотники. Наразі, за його словами, турецькі фахівці завершують проєктно-кошторисну документацію, необхідну для запуску такого підприємства, як додав український посол. Будівництво в Україні заводу із виробництва безпілотників «Bayraktar», а також центру із підготовки і вивчення нових безпілотних літальних апаратів є досить серйозним вкладом у зміцнення оборонного і технологічного потенціалу України. Нагадаємо, 13 грудня Верховна Рада ратифікувала угоду з Туреччиною про співпрацю у сфері високих технологій, що передбачає будівництво заводу «Bayraktar» в Україні. Також компанія «Байка» має намір збудувати в Україні дослідницький центр і центр передового виробництва. В Україні соціальне швейне підприємство почало виготовляти жіночу військову форму за стандартами Міністерства оборони. Пошиття зразків жіночої військової форми затверджене Міністерством оборони України. Закупівлю тканини для пошиття форми здійснила благодійна організація «100% життя». У подальшому кравчині швейного підприємства відшили 25 зразків жіночої військової форми і 25 комплектів білизни до них для випробувань. Зразки форми мають три різні варіанти. В Україні зведуть першу школу, побудовану за технологією 3D-друку. Про це повідомила Українська архітектурна майстерня. Як йдеться у повідомленні, буде весна і буде будівництво. Тішимось своїми планами на майбутнє. Серед них є робота над першою в Україні школою, створеною за технологіями 3D-друк будівництва. Команда бюро відповідає за архітектурну та інтер'єрну концепцію будівлі. На друк одноповерхової будівлі знадобиться приблизно місяць. Початок заплановано на перші весняні теплі дні, сприятливі для робіт з бетоном.
99% матеріалів, які будуть використані в будівництві, локального походження. Українські сири, соняшникову олію, супи швидкого приготування та пиво напряму імпортуватиме один із найбільших ретейлерів Данії. Про це повідомили в Офісі розвитку підприємництва та експорту. Зазначається, що компанії «Оболонь», «Соворог» та «Дубне молоко» провели низку бізнес-зустрічей з данською компанією у Києві та підписали 4 контракти на постачання продукції до Данії. Незабаром товари з позначкою Made in Ukraine з'являться на полицях магазинів ретейлера. В Офісі з розвитку підприємництва відзначили, що пишаються українськими виробниками та побажали полюбитись данцям і стати фаворитами відповідної продуктової категорії. В Україні ухвалили рішення щодо залучення четвертого додаткового фінансування у розмірі 500 мільйонів доларів від Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Кредит буде надано на пільгових умовах як гарантія Великобританії у рамках реалізації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку та Міжнародною асоціацією розвитку проекту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Залучені кошти спрямують на відшкодування видатків держбюджету, на виплати соціальної допомоги сім'ям з дітьми, заробітної плати працівникам державних закладів вищої освіти, а також комунальних послуг. Одне з українських міст отримало енергообладнання та спецтехніку від Червоного Хреста. Зазначається, що енергетикам було передано трансформатори та бурильно-кранове устаткування. Обладнання вкрай необхідне для відновлення електропостачання на звільнених територіях. Наразі енергетики отримали 29 трансформаторів різної потужності. Ще одне важливе придбання – бурильно-кранова машина на базі трактора. Це устаткування вкрай необхідне, адже використовується для встановлення електричних опор. Машину також буде передано до одного з ремів, який займається відновленням електропостачання. Україна та Велика Британія уклали угоду про цифрову торгівлю, яка допоможе економіці України. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Угода закріплює основи вільної торгівлі цифровими товарами та послугами між двома країнами. Угода також демонструє, що українські IT-компанії, які працюють в Україні, користуються попитом у всьому світі. Угода про цифрову торгівлю охопить усі сучасні сфери економіки та суспільного життя. Цифрові торгові системи, вільний обмін даними, захист споживачів, відкриті цифрові ринки, фінансові послуги, технічне співробітництво. Відкрита та вільна структура цифрової економіки є найкращою інвестицією у розвиток та майбутнє. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.